двадцятого серпня було засідання Ер Ен Бе О, і там обсуждали таку тему. Ви просто послухайте, що вони задумали. Це буде щось страшне. Вони обговорюють про карантин, про епідемію. І не просто так говорять. Ви просто можете сказати, та ладно, там, що Ер Ен Бе О, все може бути. Да? Вони чомусь не говорять там про ядерний там взрив чи ще щось, а іменно про карантин, про епідемію. Але саме головне, як вони то обговорюють, розумієте? І вона е, називає там факти такі, ну, більш детальні, там, як то все буде. Там, наприклад, вона говорить про карантин, будуть стояти автоматчики, да, військові в два ряди, і ви просто так уже нікуди не уїдете, не проїдете, ніхто вас не випустить. І всім цим автоматчикам буде наданий наказ, чи вже наданий, на застосування зброї, розумієте? І вже говорять, що створюються такі спеціальні лікарні, відділення, куди людей будуть забирати ці автоматчики, і там їх тримати на карантині. Звідти ви також нічого не вийде. Так що війна – це ще щось таке. Буде щось ще страшніше. І те, що воно буде, ну, щось мені так це кажеться, що це правда. Тому що ця влада, вона знає, що буде. І так чинити, як вона зараз чинить, це лише тільки бути впевнений, що щось таке ось буде. І ніякої відповідальності вони не понесуть. Хто запустить цей карантин? Чи це буде як біологічна зброя, чи це будуть американці, чи це будуть росіяни, незрозуміло. Але щось буде. Дивіться це ВІДЕО до кінця і звертайте увагу на кожне її слово і на кожну її міміку. Хто в тому розбирається, той пойме.
Я як головний експерт Ер Ен Бе О з біобезпеки зразу розпочну з того. В особливі періоди часу ми повинні мати готовність не лише на індикацію по ендемічним і звиклим для нас зрозумілим проблемам, а завтра ми на цьому якраз і зупинимось, ми повинні мати готовність на індикацію по нештатним ситуаціям, як ми називаємо штучно створений епідемічний процес, щоб не використовувати кожен раз слово біотероризм чи біологічна зброя. Ви є занадто близько і реально становите інтерес для тих, хто має в своїх руках таке. І нас цікавить в цей період перебування, як і на інших територіях, ваша готовність і спроможність. Якщо того і немає, ми наступний вівторок ви почули в Ер Ен Бе О, ми, я є головний експерт Ер Ен Бе О з біобезпеки і мушу писати довідки такі, і ми викладемо ваші потреби.
Саме потреби, щоб ви зрозуміли, і ваша відповідальність буде в тому, ваша спроможність на індикацію раз, ваша спроможність на запровадження обмежувальних заходів, кажучи людською мовою, введення карантину, притом великого карантину, як належить тому плані, і спроможність медичної мережі на перепрофілізацію в разі масового ураження населення. Оце не лише інфекційна лікарня, то як святе в кожній області вона є та обласна інфекційна лікарня, але і які лікарні ви переведете, які будуть у вас можливості на кількісно прийняти. І наступне, це, звичайно, ваша міжвідомча співпраця, взаємодія. Це дуже важливий момент, оскільки як ви прописуєте сценарії, регламенти взаємодії при поодинокому випадку, а це вже однаково, як особливо небезпечне вважається епідемією, і як ви прописуєте при масовому ураженні і на мінімізацію втрат, скажімо, по-нашому. І ще мене, може, найбільше цікавить, як ви прописуєте захист особового складу з тим, щоб зберегти, у нас і так немало втрат було під час ковіду, і як нам зберегти людей. І знаєте, так, давайте дивимося реально, ми ті самі люди, сьогодні лікарі, завтра пацієнти. І зрозуміло, що якщо введемо великий карантин, звідси ніхто не тільки не виїде і не пройде от два ем, кільця військових з автоматами, у яких є команда стріляти на ураження. Оце карантин. І ніхто, ви бачили ковід, ви кудись могли виїхати? Ні. І це буде те саме, ще гірше. І в тому плані реально дивимося, це ваш захист, особового складу вашого захист, на те, щоб ви змогли адекватно вийти з цієї ситуації. У вас є сім'ї, у вас є дітки, розумієте? Давайте дивимося реально і на себе. Ми такі самі, як і всі решта. Тобто, мене буде цікавити, як, які ви маєте на то спроможності, раз, а що не маєте, що вам треба. Ми будемо ставити питання на рівні держави на ваше підсилення по, по тих напрямках, які ви вважаєте. Наприклад, як на мене, питання зразу стоїть, чи ви спроможні вийти на індикацію перших випадків за наявності швидких тестів, з тим, щоб ви зловили. Клініка це, не, особливо якщо це штучний епідемічний процес, ні про що вам не скаже. Там буде все зразу. І вам треба буде зрозуміти тим, щоб локально в місці виникнення могти зробити верифікацію. Це дуже важливий момент. Якщо, то що вам треба? Які ви мали би потреби в тому апаратурному, реактивному, можливо, якусь підготовку особового складу. Тобто це край важливе, це виконання того вашого плану міжвідомчої взаємодії на особливо небезпечні інфекції. Дякую.